Часів Яр. Часів Яр нікуди не зникає з радарів, і в тому числі з радарів росіян. Якщо подивитись взагалі на лінію зіткнення, нижче є немаленьке місто Торецьк, але туди взагалі штурмів ніяких ми не бачимо. Часів Яр – це першочергова задача для окупантів захопити. Там якраз бойові зіткнення зараз найгарячіші і найбільші по всій лінії фронту. Так, там є наступи на Кліщіївку, але загалом Часів Яр – це першочергова задача для росіян, які намагаються будь-якою ціною його взяти. Поки що безуспішно, поки що це не дає абсолютно нічого. І тактика змінилася. Якщо в перші дні намагались в лоб взяти цей населений пункт, то зараз тактика змінюється. Зараз намагаються вони йти з флангів і з Іванівського та іншого населеного пункту, з Іванівського і Богданівки. Якщо ми от зараз подивимося одне з невеличких коротеньких відео, до речі, відео, які знімали самі окупанти недалеко від Часового Яру, там можете просто побачити, наскільки конче нам потрібні зараз засоби протиповітряної оборони. Це ворожі літаки, до слова, які дозволяють собі от подібним чином залітати ось так в глибину, спокійно скидати каби чи ракети і відходити на свої позиції. Тобто, якби були б на засоби П П О десь в подібному районі, я впевнений, щоб вони так вальяжно себе не почували, а значно е, частіше би падали. Але, з іншого боку, і підганяти П П О близько до лінії зіткнення також дуже і дуже небезпечно. Якщо взагалі подивитись на оборону Часового Яру, що ж там може відбуватись? На скрині ми зараз це також зможемо побачити. Нещодавно сам головнокомандувач Сирський заявляв, що Часів Яр залишається під контролем сил оборони і всі спроби противника прорватися до нього зазнали невдачі. Однак, за останньою інформацією, зокрема і за картами Deep State, на які ми якраз опираємось, противник просунувся таки по флангах, як я говорив, північніше село Богданівка майже на кілометр і на південному фланзі село Іванівське до двох кілометрів. Також сили Р Ф контролюють частину дороги по фронту від Бахмуту до Часового Яру, але ця дорога має кілька мостів через водний канал, який проходить через східну частину міста, створюючи тим самим природний захисний бар'єр. Оборона Часового Яру тримається насамперед за рахунок географічної переваги. Про це ми також в попередніх випусках згадували. Це висоти, на яких стоїть місто. Сили оборони її отримають, проте погіршення справ на флангах останнім часом оптимізму явно не додає. Тактика Р Ф проста, але дієва. Це нанесення максимального удару по основній цілі, тобто постійні удари кабами по Часовому Яру, як ми бачили вже літаки, які там літають, та спроба взяти під контроль фланги, це Іванівське та Богданівку. Росіяни намагаються реалізувати в Часовому Ярі авдіївський сценарій, це тобто коли кабами все в пилюку стирається і потім заходить вже піхота. На щастя, нині ситуація із забезпеченням Збройних сил України краща, ніж була при Авдіївській операції. Працюють сотні дронів, працює і артилерія. Фортифікації також є, і вони покращили за останній час. У деяких місцях повністю перекопана територія, близько кілометра півтора, і про це пишеться між Осінтери. Є і масштабна лінія оборони позаду каналу Сіверський Донець, Донбас протяжністю вже близько десяти кілометрів. Проте не вирішена, наразі не вирішуваною залишається проблема із керованими бомбами. І об'єктивно це змінна, яка неабияк впливає на стійкість Часового Яру. Тут справді можна погодитись по тій простій причині, що каби, ну що ти з ними зможеш зробити? Тут або П П О підганяти і збивати літаки, або ж берегти П П О і стріляти з дальніх дистанцій, але тоді від кабів ти ніяк не захистишся. Така ситуація в Часовому Яру, не переливки там, там дуже спекотно, гаряче, авіація, арти-, артилерія, дрони, все що завгодно з боку окупантів літає. І поки що от ситуація наступна. Так, є просування з Богданівки і з Іванівського, тобто в лоб взяти не вдалося, є намагання і спроба окупантів зайти якраз таки з флангів. Костянтинівка наступним буде населеним пункті, пунктом у нашому огляді. Костянтинівка – це село, яке, в принципі, ну як вам сказати, не скажу, що я зараз найгарячішою такою крапкою на мапі України, але там також, скажімо так, ситуація не з простих. Костянтинівка – це той момент, коли також потрібно якось знаходити варіанти, знаходити можливості так, втримати цей населений пункт. Це знову ж таки, це населений пункт, який знаходиться за Часовим Яром. Тобто це ми продовження Часового Яру, іде тема. Тобто, якщо Часів Яр буде захоплений, Костянтинівки буде дуже-дуже непросто. Тому що з Часового Яру, з їх висот, вже Костянтинівка буде значно більше потерпати. Є вже і відео, як знищено було там залізничний вокзал після нічного обстрілу, і це ще раз доводить, що росіяни це справді не люди, це просто якісь звірі, ну і то звірі, напевно, собі такого не дозволяють, там просто все вщент знищено і майже нічого не залишено. Костянтинівка прифронтове місто, прифронтове місто, хто не в курсі, і воно знаходиться, ну, майже одразу за Часовим Яром, якщо провести просто по прямій навіть від Часового Яру, так від центру міста візьмемо плюс-мінус до центру міста, це близько дванадцяти кілометрів. Це справді відстань не є такою вже аж аж-аж, і до Костянтинівки, відповідно, долітає також багато що, на жаль. На жаль, Костянтинівка також зазнає ударів, і це помітно і на відео було, і на карт, на фотографіях, які ми зараз з вами маємо змогу бачити. На Костянтинівку Росія скинула авіабомби КАБ п'ятсот, це вже офіційно. Одна з них поцілила в житловий будинок, одна людина загинула, дві отримали поранення. Руйнувань загалом зазнали десять багатоквартирних і двадцять сім приватних будинків, навчальний заклад, храм, чотири магазини і вісім торгових павільйонів. Ось такі залишки, так би мовити, залишає після себе країна, якщо так можна назвати, Росія. Переносимось далі, переносимось в Первомайське. Що ж там цікавого, ну, наскільки це його можна назвати цікавим, Первомайське також вже захопив ворог. Якщо вчора ми говорили, що ще окраїни Первомайського знаходяться в сірій зоні, і там де-не-де цей населений пункт контролювали ще Збройні Сили України, але змушені були вони все-таки відійти. І бачимо, що в Первомайському просування є. Тобто, якщо вчора ще це була сіра зона, то сьогодні, в, принаймні на карті Deep State, вона вже позначена як червона, тобто є захоплення. Ну і плюс також відзначаємо, якщо вище взяти, там є Уманське, там також окупанти впритул наблизились вже до водойми. Вчора вони були ще трішки далі, сьогодні вже впритул до водойми наблизились. Ну і подивимось, наскільки ця от місцевість, ось ці річки, водойми, болота в певній мірі е, зупинять наступ і дасть змогу нашим Збройним силам стримувати цей наступ. Ну, з одного боку, вже за Яснобородівкою, туди далі Комишівка, Птиче, Калинова, Карлівка. Тут є більший варіант, напевно, оборонятись, тому що Уманське все-таки там невеличка така водойма, і з флангів обійти, і росіяни це будуть робити великими силами, судячи з усього, тому що знову такий виступ і намагання дістатись до, ну, Покровськ, напевно, це наступна така ціль, якщо говоримо, говоримо про трішки більші населені пункти. Ну, будемо спостерігати. Насправді ситуація не з легких. Є і відео з Первомайського, де, ну, не з Первомайського, насправді, це відео, це відео взагалі з лінії фронту, де гольфкар русачків просто, як його назвали в мережі інтернет, розлетівся на юані. Це також робота підрозділу Shadow, якого, підрозділу, якого ми вже неодноразово бачили в роботі. Підрозділ Shadow справді прекрасно себе проявляє саме з роботою еф пі ві-дронів. І зараз матимемо змогу поспостерігати за тим, що ж відбувається. Ну, от дрон летить, була помічена ціль, і от е, ціль чітко, просто чітко пролітає, від гольфкара не залишається нічого, плюс за ним ще стояла вантажівка, і також дісталося, і швидше за все, і найбільш вірогідно, вона вже не придатна до використання, що також є плюс. Будь-який транспортний засіб, який знищується, це плюс. І останнім часом вже було помічено, що техніки як такої, ну, можливо, менше де стало, але тепер вона обліплена бронею, іноді як черепаха, яку ми бачили, це листами такими, а часто густо і штурмовим м'ясом, якого стає все більше на броні. Не знаю, можливо, у них це такий захист, тому що м'яса вистачає, а броні все менше і менше стає.
Ну, новітньої мається на увазі, давайте тут уточнення зробимо, тому що старих танків, там зразків п'ятдесят п'яток і от їм подібних ще вистачає насправді у окупантів, їх дуже багато, як не крути, це хоча і старе залізяче, але воно їде, воно стріляє, воно вбиває, з ним також потрібно давати раду. А от якщо брати новітніші якісь технології, там нові танки, ті самі прориви їхні знамениті, як вони їх називали, аналоговнєтові, то такий, такої техніки стає дедалі менше.